Привіт усім! Сьогодні зробимо таку каблучку, але з кварцу і біконусів. Для цього от набираємо на такий джгут, який 1 мм товщиною. От відрізаємо цей жгут 30 см, відмірюємо отак от 30 см. От, щоб туди, ну, 30, як 60 см, якщо вдвоє скласти, то буде 30 якраз сантиметрів. Потім, як ми робимо, вимірюємо розмір каблучки десь приблизний. Ну, трошки, щоб у нас було, ну, якби ми ж тут будемо плести джгуту такий, да? То нам треба, щоб ще якась відстань залишалася, щоб так легко рухалося на наш палець приблизно. От зав'язуємо тут вузлик. Отакий. Зав'яжемо вузлик і почнемо плетіння. Шамбалу каблучку. Для цього отак спочатку починаємо зверху, спочатку цей ліва сторона, а права отак от буде з цієї сторони під низ. І отак ми починаємо плетіння наше. Отак от. Потім жгут з правої сторони верхній вже буде. А з цієї сторони отак ми заходимо під низ, якби, да? І отут дістаємо наш жгут. І так по черзі ми змінюємо нашу сторону. Тепер з лівої сторони у нас буде зверху, якби жгут триматися. А тут ми отак от заходимо знизу, отак от знизу тут, от, да, повністю, і дістаємо з цієї сторони. Теж отак продовжуємо плетіння наше. Тепер знову з цієї сторони верхній. І отак от знизу витягуємо нашу ниточку.
І так всю нашу каблучку, ой, цей у нас біконусик трошки зайшов не туди, всю нашу каблучку проходимо отак от по колу до кінця, отак от, щоб у нас тут біконуси тут залишилися, і отак ми повністю проходимо до кінця. От, з цієї сторони ми були, тепер з цієї сторони. І отак по черзі ми виходимо і плетемо наш отакий якби малюнок, да? То з цієї сторони, то з тієї. Ой, тут ми трошки, я бачу, вже не в ту сторону пішли. Треба було нам починати з цієї сторони. Минулий раз у нас було з цієї, тепер з цієї все-таки. А то коли воно не з тієї сторони, то воно трошки відчувається, зразу веде не в ту сторону. Отак от, потім отак от заходимо з цієї сторони, отак, з-під низу всі наші джгути. Потім з цієї сторони. Отак от. Потім з цієї сторони. І по колу проходимося. От коли ми вже пров'язали до кінця, отак от по колу, то тут ми просто обрізаємо ці кінчики і просто нашою запальничкою підпалюємо. Отак от обережно просто запалюємо кінці. Обережно. І у нас виходить така чудова каблучечка. Одягаємо її.
І отака у нас виходить краса. Чудова на літо каблучка з димчатого кварцу. Ось така краса. От така кошаче око у нас було, а така виходить димчатий кварц. Ну і біконуси ми додали ще тут. Усім дякую за коменти, лайки, підписку. Не забудьте натиснути дзвіночок чорний, щоб був, щоб не пропустити наступні майстер-класи, а також огляди відео по прикрасам. Усім дякую, до зустрічі. Пока-пока!